Харі Крішна. Переходимо до Бхагавад-гіти, як вона є, глава 1, вірш 23. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Читаємо вірш на санскриті. Йоцьяманан авекшегам я ететра самагатага дхартараштрася дурбудгер юдге прія чикіршавага. Йоцьяманан авекшегам я ететра самагатага дхартараштрася дурбудгер юдге прія чикіршавага. Йоцьяманан авекшегам я ететра самагатага дхартараштрася дурбудгер юдге прія чикіршавага. Тепер почитаємо послівний переклад. Тих йоцьяманан, тих, хто бачитиметься. Авекше, дай мені подивитися. Агам, я. Є, хто, ете, ті, атра, тут, самагатага, зібрались. Дхартараштрасья, сина Дрітараштри. Дурбудге, дурбудгех, зловмисного. Юдге, в битві, прія, добра. Чікіршавага, бажаючи. Повний переклад. Дай-но мені подивитися на тих, хто прийшли сюди битись, бажаючи догодити зловмисному синові Дрітараштри. Так, нагадаємо, де це все відбувається. На полі бою має відбутися бій. От, ну і Арджуна каже: а ну-ка, Крішна, будь ласка, виведи мою колісницю, я хочу подивитися на тих, хто зі мною хоче битися. Ще раз вірш прочитаємо на санскриті. Йоцьяманан авекшегам я ететра самагатагам дхартараштрася дурбудгер юдге прія чикіршавагам. Так, і ще раз повний вірш українською мовою. Дай-но мені подивитися на тих, що прийшли сюди битись, бажаючи догодити зловмисному синові Дрітараштри. Коментар його божественної милості, пояснення Шрили Прабхупади. Те, що Дурйодгана в змові зі своїм батьком Дрітараштрою укладав підступні плани з метою загарбати владу в царстві Пандав, ні для кого не складало таємниці. Звичайно, всі ті, що стали на бік Дурйодгани, були з одного куща ягоди. Арджуна хотів подивитися на них на полі бою перед початком битви, просто щоб упевнитись у їхній сутності. Просто щоб упевнитись, перепрошую, однак без наміру пропонувати їм мирні перемовини. Ну там перед тим, як вони вже зібрались на полі бою, вони зробили все можливе. Навіть же сам Крішна їздив на перемовини і каже, давайте мир. Ні, миру не буде. Ну тоді вже, значить, війна, то вже, значить, війна. Тобто Арджуна хотів просто на них подивитися, але вже в ніякі про перемовини мови не було взагалі. Він також хотів побачити їх, щоб оцінити силу, з якою доведеться зіткнутися. Ну, побачити свого ворога, подивитися йому в очі. Хоча й був цілком впевнений у перемозі, тому що з ним був Господь Крішна. Вірджан Прабу дає своє трошки пояснення. Тут ці три вірша, вони йдуть разом, 23, 24, 25. 23 вірш говорить про те, що «Дай-но мені подивитися на тих, що прийшли сюди битись, бажаючи догодити зловмисному синові Дрітарашти». 24 вірш. Санджая сказав: «О нащадку Бхарати, Господь Крішна на прохання Арджуни вивів і поставив свою чудову колісницю між двома арміями». І 25 вірш. Перед Бхішмою, Дроною та всіма іншими правителями світу Господь сказав Арджуні: тож поглянь, Партга, на всіх куру, що зібралися тут. Він спеціально вивів їх, якраз поставив. Ну, він міг десь там в сторону заїхати, знаєте, сказати, ну, там, дивись, воїн Вася, допустимо. <laughs> Да? Ну, от. Ні, він його спеціально вивів, перед Бхішмою поставив, і Дроначарі каже, от, будь ласка, дивись, з ким тобі придеться воювати. В армії Кауравів були сотні мільйонів воїнів, проте Крішна ставить колісницю Арджуни прямо перед Бхішмою та Дроною. Ну і на санскриті це Бхішма, Дрона, Прамукх, Хатага. Тим самим Крішна дозволяє Арджуні переконатися, що його дід та гуру сповнені рішучості вступити з ним в бій. Крішна хоче викликати Арджуни родинні почуття, щоб у нього з'явився привід розповісти Арджуні Бхагавад-гіту. Крішна немов дражнить свого друга, подивися, з обох боків тут зібралися тільки нащадки куру. Ну, для того, щоб нам повірити Бхагавад-гіту, знаєте, якби Арджуна був в своєму нормальному стані, ми б цього не знали. Ну, от, він спеціально його починає дражнити, так, от, щоб викликати в ньому почуття, він має зараз там все погано, от, встати в такий стан, ну, і тоді вже Крішна зможе розповідати Бхагавад-гіту для нас, ну, щоб вона була записана, щоб ми могли далі її вивчати. Ну, тобто Арджуна, він грає таку роль. Шрила Баладева Відьябхушана так пояснює слова Крішни. Арджуна, ти син сестри мого батька, і тому я вирішив служити тобі в ролі колісничого. Але зараз ти, схоже, збираєшся відмовитися від бою. Крішна ніби натякає та глузуванням Ну, теж ж гуморист, найголовніше. Який сенс дивитися на армію ворога? Ну, ти що, не знаєш, що там є? А ні, все-таки, от давай ще раз подивимося. Так Крішна підтверджує думки Арджуни. Санджай описує цю сцену Дрітараштрі, а потім перераховує родичів і друзів Арджуни, яких той побачив перед собою. Це вже буде далі в наступних віршах. Дякую за перегляд. Харі Крішна.